Деякі оглядачі також звертають увагу на те, що протягом нічної атаки на Севастополь у супутниковій мережі Starlink стався збій. Раніше бізнесмен Ілон Маск зізнався, що торік, через побоювання ескалації, відмовив Україні у доступі до мережі біля Криму, що зірвало атаку морськими дронами по півострову. Сьогодні ж Маск разом із іншими лідерами техіндустрії прибув у конгрес для зустрічі із сенаторами. Про те, чого стосувалася ця подія, і чи вдалося законодавцям отримати відповіді на свої питання, у тому числі про Україну, знає Катерина Лісунова, яка працює в Конгресі і стежить за всім, що там відбувається. Катю, вітаю тебе. Вітаю Остепо. Катю, Отже, що говорять американські законодавці про відключення маском доступу до старлінків поблизу Криму, знаю, що тобі сьогодні вдалося поспілкуватися про це. Саме так, Остапа. Після інформації, яка була оприлюднена зокрема внаслідок біографії Ілона Маска, про те, що в якийсь момент, в певний момент, він. Одноосібно відключив постачання старлін для українських військових під час важливої контратаки на території Криму. Піднялись питання на капіталістському пагорбі. Наскільки можна довіряти технологічним гігантам у таких співпрацях? Зокрема, в Пентагоні зауважують, що співпрацюють з Зеленим маском не лише в сфері допомоги Україні, але в інших сферах та з іншими також комерційними діячами. І тепер планують переглянути таку співпрацю, щоб бути в подальшому певними, що така співпраця не Postane. Під питанням через будь-які бажання одного керівника компанії свою чергу в конгресі як тепер не зауважу, окремі законодавці закликають переглянути також співпрацю з Ілоном Маском і навіть розслідувати цей інцидент. Зокрема, про це заявила сенаторка демократка Елізабет Ворен. Сьогодні мені вдалося з нею поспілкуватись під час спеціального заходу зустрічі з технологічними гігантами, якими серед яких був присутній також Ілон Маск. І зокрема, окремо вона зауважила, що не є на її точку зору. Нормальним, що один технологічний гігант може вести як за кордону політику, так і взагалі політику світу, і одним власним бажанням може вирішувати такі питання. І за її точкою зору ці питання треба вирішувати та розслідувати. Пропоную послухати її коментар просто зараз конгрес має розслідувати, як один мільярдер створює державну політику та зовнішню політику для всього світу. Ми повинні дослідити, як це сталося. Що саме у цих контрактах та дозволах дозволяє йому мати таку владу? Це відповідальність конгресу. розслідувати це міністерство оборони. Також зобов'язано переглянути укладені контракти. Така діяльність становить небезпеку для Сполучених Штатів, для України та для решти світу. Дуже цікавий цей коментар, Катю. А чого взагалі стосувалася ці, ця подія так сьогодні у сенаті? І чому вона викликала такий сьогодні ажіотаж? Це насправді унікальна подія, Це не були слухання, це була доповідь великих технологічних гігантів, і присутніми в конгресі були як Ілон Маск, також очільник компанії Мета Фейсбук Марк Цукерберг. Також відомий технологічний діяч як Білл Гейтс та багато інших. І сама зустріч відбувалась на форматі, як я вже казала, засідання чи слухань. Це була фактично доповідь цих представників технологічних сфери до, до сенаторів були присутні усі 100 сенаторів сенату Сполучених Штатів Америки, і безпосередньо головною темою обговорення було питання штучного інтелекту, зокрема розвиток штучного інтелекту, можливість його контролювати, а також можливість забезпечити безпеку усім, хто користується штучним інтелектом, і зокрема одним із цих питань безпеки також було питання того, щоб сполучені штати Америки ліди. Рували у цьому питанні у питанні розвитку штучного інтелекту, який на станом на зараз важко зупинити, але варто розуміти, як можна його контролювати. І от одним з важливих питань також було б можливість бути лідиручою державою у сфері штучного інтелекту, і не дати зокрема Китаю перейняти можливість лідирування у розвитку штучного інтелекту. Самі ж законодавці не усі були задоволені цією зустрічю, тому що як мінімум їм доводилось слухати більше позицію. Технологічних представників, і я пропоную послухати е, за результатами цієї доповіді е, коментарі законодавців, з якими я поспілкувалася leadership... Багато обговорювалося питання американського лідерства. Я думаю, що ідея полягає в тому: це не було сказано напряму, але я так розумію, що треба переконатися, що лідерство у нових технологіях не опиниться в руках у комуністичної партії Китаю. Ча, враховуючи їхню систему, я думаю, що їм було б важко мати лідерство у цьому напрямку, але це безумовно виклик. І Він піднімався на нашій зустрічі. So я не розумію, чому преса не була допущена до цієї зустрічі. Більшість людей під час зустрічі сказали: ми хочемо інновації, але ми також повинні захищати безпеку. Так, а вже ж це важливо. Кожна особа в залі сказала так, і уряд відіграє важливу роль у цьому. Сенатор Лінді Грем і я вже внесли законопроект про технології, який має забезпечити серйозне регулювання таких технологічних гігантів. Він охоплює такі питання, як конфіденційність, а також штучний інтелект. Давайте серйозно сядемо та поговоримо про це. Давайте покладемо на стіл щось справжнє. Натомість зараз усі просто погоджуються, що нам потрібні безпека та інновації. Катю, а чи вдалося законодавцям сьогодні отримати відповіді на свої питання до Ілона Маска чи до інших спікерів, які перед ними виступали? Це дуже цікаве питання, тому що формат цієї зустрічі був незвичний для конгресу, і фактично законодавці не мали можливості задавати запитання або тиснути на якісь питання, і так зокрема Еліза на уточнюючи запитання американських журналістів, чи вдалось їй конкретно поговорити з Ілоном Маском про відключення Starlink для українців? Вона сказала, що вона. Не мала такої можливості, тому що фактично сенатори не мали можливості задавати запитання і вести активний так би мовити діалог, до якого вони звикли, тому що зазвичай в конгресі під час аналогічних візитів відбуваються слухання, коли ті чи інші представники прибувають до конгресу і доповідають у питаннях, які цікавлять конгресменів, законодавців безпосередньо сенаторів. Цього ж разу, як ви бачили в попередньому відео, як виглядала сама ця зустріч, то на за столом сиділи за основним столом. Сиділи представники технологічних компаній гігантів, і в залі так би мовити, слухань, сиділи сенатори. Вони фактично слухали доповідь цих представників щодо того, як варто розвивати штучний інтелект, і які можливості його контролю та безпеки існують в принципі. Катю, дякую тобі за твою роботу. Сподіваюся, що сенатори конгресмени зможуть поставити свої запитання пізніше для, для цих представників і представників техіндустрії. індустрії. Будемо за цим стежити. Катю, дякую тобі. З нами Катерина Лісунова була на зв'язку із Капіталійського пагорба.